Доброго ранку, хлопчики й дівчата. Ось вже за віконечком і місяць жовтень. Листячко почало жовтіти та опадати. І до нас завітала пані осінь. Подивіться, яка вона гарна. Що вона з собою принесла? Вона принесла кошик з гостинцями. Скільки кошиків? Так, кошик один. А гостинців? Гостинців багато. Осінь приготувала гостинці для лісових мешканців. Давайте поглянемо, до кого вона завітала спочатку. Осінь завітала до їжачка. Погляньте, скільки їжачків? Один. Скільки яблучок вона йому дасть? Правильно, одне. Скільки зайченят? Багато. Скільки осінь їм дасть морквинок? Багато морквинок. Кого ще зустріла осінь? Білочку. Скільки білочок? Одна. Скільки горішків осінь повинна білочці дати? Один горішок. Кого ще зустріла пані осінь в лісі? Горобців. Скільки їх? Багато. Скільки зерна повинна дати пані осінь? Для горобців треба багато зерна. А скільки вас, малята? Вас багато. Вам пані осінь дарує багато осінніх листочків. До побачення!